Всім привіт! В попередніх відео розглядали з вами штучні інтелекти, за допомогою яких можна згенерувати малюнки за текстовим описом. А чи можна зробити те ж саме, але вже згенерувати відео, та ще й безкоштовно? Звичайно ж можна, і в цьому нам допоможе PIKA.art – штучний інтелект для генерації відео. Посилання на сайт залишу в описі під відео, тож переходимо за посиланням та ознайомимось більш детально з сайтом. Тут все інтуїтивно зрозуміло та просто заходимо за допомогою облікового запису Google і потрапляємо вже на головну сторінку сайту. Тож давайте це з вами і зробимо. На головній сторінці ми можемо бачити всі відео, котрі вже були згенеровані користувачами. Можете передивитись будь-яке, для того, щоб побачити само відео, достатньо підвести курсор на само відео, і ви зможете побачити його відображення. Зверніть увагу, відео 3 секунди. Пізніше розповім, як збільшити час відео. Тобто ось такі відео можна створювати. Можна змінити, тобто нажати змінити, побачити опис, за допомогою якого було зроблено це відео, можливо, щось додати або зробити якийсь ремікс. Правіше знаходиться бібліотека, тобто тут будуть відображатись всі відео, котрі ви згенеруєте. Правіше апгрейд, тобто отримати платну підписку, бо PIKA.art дає 30 юнітів, 30 кредитів, одне відео коштує 10. Тобто можна згенерувати безкоштовно на день 3 відео. Ну, відповідно, ось і прайс. Можна ознайомитись, хто бажає. Пропоную одразу створити відео. PIKA.art не розуміє, на жаль, поки українську мову, тому будемо робити наш опис саме англійською мовою. Для цього користуємось нашим Google-перекладачем. Пропоную зробити саме просте таке відео, там, де дівчина йде по пляжу. Тобто ввели, копіюємо, переходимо знов. І тут в нашу строку ми вже вставляємо наш опис. Що ми можемо... Давайте тут видалимо попереднє. Що ми можемо тут робити? Можемо задавати формат відео, тобто співвідношення сторін. Ну, може бути таке. Тобто, ну, давайте один до одного.
В камера, під яким кутом рухається, приближається, віддаляється. І тут в нас ще є налаштування, де можна виключити негативний якийсь опис. Я не знаю, як ще перекласти, ну тобто negative prompt. В принципі, нічого складного, ось всі налаштування, котрі тут є. Тобто досить просто ми вводимо опис відео, котре ми хочемо згенерувати, задаємо параметри, котрі нам потрібні, і тиснемо генерувати. Ну, все, PIKA.art починає генерувати. Я трохи пришвидшу цей процес, бо він займає пару хвилин. Ось вже ми і отримали наше відео. Тобто підводимо і дивимось, що PIKA.art нам за відео створив. Ну, ось таке. Ну, тобто 3 секунди і все, звичайно ж. Що тут ми можемо зробити? Можемо поділитись відео, можемо ще додати те, про що я казав, ще 4 секунди, бо відео відображається тільки 3 секунди. Ну, тобто додати, ну давайте ще додамо 4 секунди. Тут, відповідно, можна змінити, ну, і так далі, якщо ви там щось бажаєте додати до відео. Але давайте зараз спробуємо додати 4 секунди і побачимо, яке буде в нас продовження цього відео. Тиснемо генерувати. Ага, не хочу генерувати, просить зробити апгрейд. Ну, то добре, тобто раніше можна було додавати ще 4 секунди, зараз вже ні. Будемо насолоджуватися цими 3 секундами, котрі нам подарував безкоштовно PIKA.art. Як на мене, то PIKA.art потрібно ще рости до Sora від OpenAI, але це тільки початок, тому подивимось, що буде далі. Хто не бачив відео, на що спроможна Sora від OpenAI, рекомендую до перегляду. Sora ще знаходиться на момент запису цього відео у стадії тестування, але вже скоро має бути представлена для всіх бажаючих, і тоді будемо вже тестувати і побачимо, на що здатна і спроможна саме Sora. Як на мене, то буде дуже-дуже цікаво. Тож обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити цікаві відео, огляд Sora, котре планується в майбутньому, як тільки вийде сама Sora вже з стадії тестування. Обов'язково пишіть в коментарях ваші враження від PIKA.art. І, звичайно ж, буду вдячний за вподобайку. До зустрічі у нових відео.